Доброго дня! Пропонуємо вашій увазі огляд на вакуумну помпу AY AD Portable від Foshan Anya Medical. Це мобільна аспіраційна установка, що використовується в стоматологічних кабінетах для видалення слини, крові, пилу та інших речовин з ротової порожнини. Конструкція приладу дозволяє його експлуатацію в приміщеннях, що не обладнані системою каналізації. Основними компонентами системи є вакуумний насос з широким діапазоном напруги та захистом IP55, який забезпечує надійну роботу з низьким рівнем шуму, високим тиском і значним повітряним потоком. Система охолодження помпи, сепаратор з системою розподілу повітря та рідини, відсік зі знімною ємністю для збору рідини, робочий інструмент, слиновідсмоктувач та пилосос з м'якими шлангами для більшого комфорту. Вбудований фільтр для видалення колоїдних забруднень і твердих частинок. Фільтр має легкий доступ для очищення. Дренажний шланг, кнопка живлення, індикатор роботи, кнопка активації дренажу. Стільниця з чорного акрилу, стійкого до дії зовнішніх чинників, ручки для переміщення, колеса з гальмівною системою. Система забезпечує продуктивність у 300 літрів на хвилину при тиску мінус 12 кПа. З детальними характеристиками можна ознайомитись на нашому сайті. Активація інструменту відбувається при його знятті з відповідного тримача. Регулятор на руків'ї дозволяє керувати потужністю потоку. Аспірація автоматично припиняється при максимальному наповненні ємності та вмикається візуальний сигнал про необхідність її спустошення. Злив рідини з ємності відбувається через спеціальний дренажний шланг після натискання відповідної кнопки. Мобільність приладу та його конструктивні особливості роблять його незамінним для використання в різних умовах. Вакуумна помпа значно підвищує якість та зручність роботи лікаря, особливо під час хірургічних процедур та в імплантології. Дякуємо за вашу увагу, до нових зустрічей!